Вітаю всіх, кого ще не запакували в бусік і не відправили захищати мародерів.
И коррупцию.
У цьому відео ви офігієте від новини, про яку я вам розповім.
Я офігів, вибачте за такий сленг.
Справа в тому, що після ситуації, коли в Нікополі знищили ворога України, у Кривому Розі головний мародер міста обісрався та максимально посилив свою охорону. А ще ми з вами заплатимо двадцять сім мільйонів гривень за охорону діда Гнилькула та команди його мародерів. Хоча могли б і нічого не платити або заплатити двадцять один мільйон. Всім привіт, це Крізаліс. Пам'ятаєте, кілька тижнів тому у Нікополі один козак відпрацював мародера, відправивши його на концерт до Кобзона. Чесно кажучи, я ще не бачив стільки радісних коментарів українців про знищення іншого українця. Аж трошки якось не по собі радіти від чиєїсь смерті. Але й зупинитись дуже важко, бо хоча б і таким чином, незаконним та жорстоким методом, але ж справедливість відновлюється.
При прямых лучах э, солнца.
Я не підтримую таких методів і рішуче проти та застерігаю усіх, хто мене бачить, утриматись від самосуду та знищення мародерів і ворогів держави, які як щурі сховались за нашими спинами і підгризають міць нашої держави. Я вважаю, що кожен з таких мародерів має відповідати за законом. У нас є дуже потужна правоохоронна система, і ми маємо їй цілковито довіряти. Наприклад, більше місяця тому журналісти провели розслідування та показали нам усім, що наш колишній головний мусор Дніпропетровської області Анатолій Щадило працював на благо народу та законів України настільки добре, що має маєток під Києвом, яхти та купу майна. Уявляєте собі, все життя працював мусором і зміг на купу мільйонів придбати собі майна. Але разом з тим є купа інформації про те, що цей генерал мусорів активно кришував бариг в нашій області. Бариг, які продавали отруту, вбиваючи наш народ. Якщо ви думаєте, що поліція відповідає лише за наркотики, то ні, звичайно. В поліції є відділи боротьби з економічними злочинами, які б мали притягати до відповідальності кожного мародера, який вкрав копійку на тендерах.
Ну як працювати?
Але ви можете пригадати з дві тисячі чотирнадцятого року, що поліція в нашій області хоча б когось одного притягла до чогось?
То это как минимум возникает вопрос или нет?
Це нам говорить про те, що або ми всі з вами помиляємось, і дід Гнилькул разом зі своїм сином святі люди не вкрали ні копійки, або мусора в долі постійно були.
Также открыто полностью.
Чому я говорю мусора? Ті, хто кришує бариг та гнилькулів, співучасники знищення нашого міста та наших людей, і вони не заслуговують ні на який інший титул, окрім мусора. Так от, лише після публікації в ЗМІ в ем ве ес почали ретельну перевірку мусора Щадило. За законом ця перевірка мала б вже давно закінчитись, а Щадило мав би вже бути зниклим безвісти десь під Авдіївкою, адже йому, на відміну від багатьох з нас, є що захищати.
Будинок, яхти, елінги – все це дала йому Україна за його службу. І вмерти за це, я вважаю, він просто зобов'язаний. Краще, звісно, якщо при цьому він забере з собою кілька десятків ворогів, але може й без цього обійтись.
Слава героям України! Всі службові розслідування в Національній поліції проводяться згідно закону про дисциплінарний статут протягом одного місяця. Вже пройшло тридцять чотири доби з того часу, коли журналісти Громадського оприлюднили інформацію щодо очільника поліції Київщини Анатолія Щадила. В своєму журналістському розслідуванні вони вказали на факти, які підтверджуються відповідними доказами щодо незаконного збагачення Щадила, кришування ним організованих злочинних угрупувань, а також те, що він був незаконно призначений на посаду, так як підпадав в свій час під люстрацію. Після виходу сюжету керівництво М В С України, а також керівництво Національної поліції України повідомили про те, що відносно Щадила розпочали проведення службового розслідування. Минув місяць, жодного результату щодо цього розслідування ми не побачили. Хочу запитати у міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, скажіть нам, Щадило винен чи не винен?
Ну або держава має все в нього забрати. Забрати все, що він придбав, не маючи на те коштів. Адже на зарплату мусора, навіть генерала, навряд чи не те, що маєток збудуєш, а землю біля води під Києвом купиш. Але держава чомусь не поспішає забирати в нього те, що він в неї вкрав, як і вести розслідування проти члена системи, яка працювала проти народу цієї держави. Власне, от саме з цієї причини я і вважаю, що ми усі маємо діяти за законом та розраховувати на справедливість, очікуючи, поки у мародерів заберуть те, що вони за тридцять років вкрали у нас.
Конечно.
На жаль, мушу констатувати, не всі з нас зможуть це побачити на власні очі. Адже поки кожного мародера зловлять, поки пройде справедливе та неупереджене слідство, в бусік посадять останнього жебрака в Україні та відправлять захищати цю систему, яка чомусь за два роки навіть не почала самоочищення. Але менше з тим, давайте все ж таки поговоримо про охорону Гнилькула. Після знищення нікопольського мародера поліція максимально швидко знайшла та заарештувала месника справедливості. І Саша трошки заспокоївся, але не зовсім.
Не буду говорить, но очень близко.
Мій співрозмовник, який буває у Сашка в кабінеті тричі на день, каже, що Гнилькул дуже сильно злякався за своє царське життя та суттєво посилив охорону своєї дуже важливої персони. Окрім відкритих охоронців, він найняв ще кількох тихарів, які ходять чи їздять за ним слідом на різних авто, щоб спостерігати, чи переслідує хтось гауляйтера, чи ні.
Очень хорошо.
Все це тому, що Саша відчуває, що народ його ненавидить, і зазомбованих більше не стає, а тих, хто його ненавидить, щодня все більше. А деякі з них ще й зброю мають і ціле відро мотивів покарати мародера, який лише на папері за наші мільярди типу комусь там допомагає. Я не закликаю нікого та не агітую вчиняти будь-які незаконні дії по відношенню до будь-кого, окрім окупантів.
Ще раз підкреслюю та звертаюсь до своїх глядачів: не треба нічого робити з Сашком, особливо якщо ви перед цим подивились моє відео. Я рішуче проти будь-яких незаконних дій та вчинків, за які, якщо ви не мародер, обов'язково та швидко прийде відповідальність.
По всей стране.
Я просто розповів вам, що Саша злякався, що він нас боїться, і назвав причини, з яких він нас боїться. Але це не заклик до дії, тим паче, що він посилив свою охорону. До речі, про охорону. Як я сказав на початку цього відео, поки Т Ц К хапає дрищів на вулицях, за наші податки гнилькули наймають двадцять сім спартанців, е, перепрошую, двадцять сім гвардійців для охорони дванадцяти приміщень виконкому мародерів за двадцять сім мільйонів гривень.
Стій! Стій!
Та встань, треба переговорити, блядь.
Стань, переговорим, старий.
Що переговоримо? Забрать мене, блядь. Стій, ну, блядь.
Та зачекай, що ти втікаєш, блядь.
Та чекай, стій, треба переговорити, братан. Да, чуєш, де ти такі окуляри купляв, блядь?
Зачекай, старий. Ти підеш в С С...
Та стій, поговоримо.
Ти підеш в С С О, старий, нормально бігаєш.
Старий, ти нормально бігаєш, ти підеш в С С О, блядь.
Ще раз, двадцять сім гвардійців будуть охороняти дванадцять приміщень за двадцять сім мільйонів. Як вам таке?
Четко,
Ось прайс-лист на ці необхідні послуги. Виконком охоронятиме чотири гвардійці за шість мільйонів гривень. Тобто це сто двадцять п'ять тисяч гривень на одного щомісяця. Два виходи адмінбудівлі першого корпусу охоронятимуть по два гвардійці за один мільйон вісімсот тридцять вісім тисяч. Тобто витрата на кожного гвардійця становитиме тридцять вісім тисяч гривень на місяць. У приймальні Гнилькула чергуватиме відразу три гвардійці за мільйон сто сорок три тисячі гривень на рік або по тридцять одній тисячі гривень на місяць. Ходити по прилеглій до виконкому території має одразу шестеро гвардійців, за що ми їм заплатимо дев'ять мільйонів за рік, тобто по сто двадцять п'ять бойових тисяч гривень на місяць.
правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Усього за рік ми сплатимо двадцять сім мільйонів шістсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Не кисло так. Це вам не посадку штурмувати за сто двадцять тисяч гривень. Тут набагато небезпечніша робота. Алкашів біля фонтану ганяти та честь і достоїнство ригорашистів обороняти від журналістів та активістів. Була на тендері ще одна фірма, яка за ті самі послуги хотіла зекономити нам з вами аж шість мільйонів гривень, але гнилькули відмовились від такої пропозиції. Адже навіщо віддавати комусь те, що можна вкрасти самим?
Война все спишет.
Не поспішайте ненавидіти гвардійців. Вони насправді тут ні в чому не винні і такі самі раби системи, як і ми з вами. Суми грошей, які я назвав, вони, звісно, ніколи не отримають. Ніколи. Точно не знаю, скільки їм платять на місяць, але маю віру, що не більше десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень. А куди ж дівається решта? А як ви думаєте, є здогадки?
Здравствуйте.
Ну, просто давайте разом з вами подумаємо, чому гнилькули відхилили більш вигідну пропозицію та обрали те підприємство, з яким працюють вже багато років.
Я суб'єктивно вважаю, що лише з тієї причини, що це чергова схема мародерства, на якій Саша вкраде у нас двадцять два мільйони гривень, що більше за звичні п'ятдесят відсотків, які він завжди краде.
Вот это правда.
Адже якщо взяти в розрахунок, що двадцять сім охоронців будуть нести службу по захисту мародерів та матимуть п'ятнадцять тисяч гривень зарплатні, то на рік це буде чотири цілих вісім десятих мільйони гривень. Окей, давайте додамо до цього адміністративні витрати та накинемо ще два мільйони. І це буде сім мільйонів гривень. А двадцять Саша тупо вкраде. Така моя думка.
Кричат, что все, что все очень честные.
Така моя думка. Ця думка базується на розмові з працівниками муніципальної гвардії. Ви також можете це зробити. Підійдіть на вулиці до гвардійця та скажіть, що хочете влаштуватись до них на роботу, і запитайте про зарплатню та умови. І жоден з них не скаже вам, що отримує сто двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. десять-п'ятнадцять.
Где?
Власне, тут мені більше нема чого додати, окрім висновків. Поки за кожним з нас полює бусик з Т Ц К, щоб забрати на війну та на захист держави, яка захищає мародерів, ці самі мародери активно за наші гроші мародерять та наймають собі охорону. А ті, хто мав би не давати їм мародерити та саджати за грати, не можуть навіть зі своїм власним мародером та кришувальником бариг розібратись.
И мне все равно.
Але при всьому цьому негідники, покидьки та ухилянти ми з вами. Адже чомусь передумали добровільно йти на захист цього казкового царства мародерів. А держава, мусора і інша пиздота може спокійно ухилятись від своїх прямих обов'язків і не бути при цьому ухилянтами. Ось такий парадокс та такі от подвійні стандарти. Чи може держава самоочиститись та безвісти загубити мародерів? Може, але мародери дають відкати, а кріпаки – ніт. Тому це ми з вами швидше зникнемо безвісти десь у полях, ніж мародери.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
На цій оптимістичній ноті ми з вами прощаємось до середи. Дякую усім, хто подивився це відео повністю. Щиро дякую усім, хто підписався, поставив лайк та написав декілька коментарів. Та безмежно дякую усім, хто знайшов змогу підтримати автора донатами. Ваша підтримка – це запорука нашої боротьби та вірю, що і перемоги. Посилання на донати ви знайдете у описі під цим відео, а також зараз бачите номери карток на своєму екрані або ку ар-код. Ще раз дякую, живіть довго та процвітайте. А мародерів треба стерти.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково йому подобатися.